Серед різних вчителів є лише єдиний, наш невтомний, енергійний, класний керівник, що завжди з нами на хвилі.
Ви для нас, як рідна мати, що завжди за нас горою, бо щоденно та завзято ви не знаєте покою.
Так швидко 5 років пролетіли, немов уперше ми зайшли до вас у клас. Так весело й активно гомоніли, що було складно переслухати всіх нас.
На ваших очах росли ми щохвилини і завжди вчиняли так, як ви б того хотіли. Ми весело час з вами проводили та позакласні заходи дружньо влаштовували.
Наше шкільне життя було активним та цікавим, бо разом з вами ми ніколи не нудьгували. Нам було дійсно що згадати, посміятися та на все життя запам'ятати.
Ми вдячні за ваше тепло та розуміння, за дружні поради, як сонця проміння, за те, що ви завжди знаходились поряд, формували разом наш світогляд.
Щиру пісню для вас написав весь наш клас за ті довгі роки, що навчали ви нас, поряд з нами були, від біди берегли, не забудемо вас, випускний весь наш клас. Спасибі вам, наш керівник, що вогник ніжності не зник у ваших лагідних очах за довгий час, за світлу правду і добро, за вашу мудрість і тепло, за те, що щиро ви усі любили нас. Щиру пісню для вас написав весь наш клас за ті довгі роки, що навчали ви нас, за турботу й тепло, за любов і добро, що для кожного з нас в вашім серці було.